Доброго дня! Мене звати Кузьменко Аня. Ми з вами в художній студії «Матіс». Хочу вам розповісти і продемонструвати, як створити інтер'єрну картину з елементами абстракції. Сьогодні такі картини є дуже популярними, тому що їх прийнято вішати в сучасних інтер'єрах, таких як ар-деко, мінімалізм або лофт. Можна використовувати як експресивні абстракції з використанням різноманітних яскравих відтінків, або ж мінімалістичні роботи, про які ми сьогодні і поговоримо. Говорячи про ці картини, хочеться, звісно, згадати про історію, з чого все почалося. На початку ХХ століття художники почали відходити від таких звичних їм технік, які з точністю копіювали дійсність. Вони хотіли, щоб глядач не просто відчував це розумом, а відчував картину, мистецтво душею. Одним із засновників абстракціонізму у ХХ столітті є всім нам відомий Казимир Малевич. У своїх роботах Малевич не скільки намагався передати об'єктивну реальність, а скільки відчуття, враження від неї. Ось чому зараз в сучасному світі абстракція – це про те, що ми відчуваємо. І саме цікаве, що таку картину ви не просто зможете купити і розмістити у себе в інтер'єрі, а зробити її власноруч. Тож давайте розглянемо створення інтер'єрних картин з елементами абстракції. Знайомтеся, це Ксенія. Доброго дня, Ксенія, художниця нашої студії. Ксенія працює у нас в техніці текстурною пастою. У нас є декілька картин текстурною пастою, як ця, головним об'єктом якої є місяць або сонце. Більш популярною все-таки є місяць. Отже, сьогодні про нього поговоримо. Що треба, щоб створити таку картину? Перше, це у нас натуральне бавовняне полотно. Далі обов'язково воно має бути натягнуте на дерев'яний підрамник. Після цього ми обираємо текстурну пасту. Текстурна паста – це в нас такий матеріал, яким ми, власне, і будемо прописувати якісь основні такі елементи, які будуть фактурними, які будуть об'ємними і які, власне, робитимуть всю цю загальну картинку такою витонченою, такою індивідуальною. Подібна техніка, вона дуже проста у виконанні і дуже чудово вам підійде, якщо ви новачок, якщо ви хочете розвивати своє творче начало, якщо ви просто хочете зробити інтер'єрну картину, яка буде висіти у вас вдома. Отже, що нам потрібно спочатку? Спочатку ми робимо ескіз. Ми продумуємо всі деталі, що буде основним композиційним центром, композиційним елементом. В цій картині у нас це місяць, великий об'єкт, який відразу приковує до себе увагу глядача. Коли ми вибрали уже цей об'єкт, елемент, ми починаємо продумувати якісь маленькі деталі, які, власне, потім Ксенія буде промальовувати уже текстурною пастою. Отже, після цього ми починаємо переносити весь наш малюнок на полотно. Робимо це з допомогою олівця. Спочатку окреслюємо форму, а далі починаємо олівцем промальовувати отакі от основні елементи, в даному випадку наші кратери, які, власне, після цього художник буде заповнювати текстурною пастою і таким чином робити так званий об'єм або рельєф. Далі можна назвати навіть цю техніку, це виконання барельєф. Дуже-дуже довга, клопітка робота. Це от саме нанесення цієї текстурної пасти, тому що треба нанести якийсь, якусь частину, потім почекати, поки вона висохне. І так багато годин насправді. Ми наносимо основних три шари. Перший шар ми наносимо мастихином, не дуже товстий, а потім фактуру ми робимо з допомогою губки. Потім ми наносимо другий шар. Він уже буде більш випуклий, більш буде прослідковуватися фактура, але він все ж не буде на себе брати настільки уваги, як третій шар. От третій шар, він уже буде найбільшим, його вже можна буде торкнутися, відчути тактильно і, ну, власне, побачити неозброєним оком. Можна для такої картини використовувати середню фактуру, можна високу фактуру. Що це означає? Те, що, наприклад, коли люди люблять дуже-дуже високу таку фактуру споглядати в себе в інтер'єрі, а, можливо, для картини, яка не дуже випукла, наприклад, яку не відразу можна навіть зрозуміти, що там є якийсь рельєф, можна додати ще більший шар текстурної пасти, і тоді цю фактуру буде можна побачити неозброєним оком, як то кажуть. Буде дуже гарно, але це не завжди доречно. Тому що все-таки, щоб вона якось лаконічно, більше стриманіше виглядала в інтер'єрі, ми рекомендуємо все-таки класти три шари текстурної пасти. Ми досліджували дуже багато таких от моментів, більша фактура, середня фактура, маленька фактура, і все-таки більш доречно буде покласти все-таки три шари. Художники дуже часто досліджують різні техніки, пробують різні такі елементи, різні підходи, різні рішення. Ми так само на рахунок цієї картини. У нас була ідея зробити місяць як основний композиційний центр. Але ми не знали, наскільки він буде влучний, чи треба його весь заливати цією текстурною пастою, чи треба специфічну фактуру робити, як, наприклад, коли ми губкою робимо таку додаткову фактуру. В результаті, після, мабуть, декількох місяців таких от пошуків, таких досліджень, ми все-таки визначили, що ця картина саме в цій композиції, саме з цим малюнком, саме з таким нанесенням текстурної пасти буде найліпше виглядати в інтер'єрі. Ми це визначили шляхом попиту. Наприклад, дана картина дуже-дуже популярна за кордоном, тому що там така ручна робота не настільки популярна. Іноземці, вони дуже дивуються, коли бачать от саме таку фактуру. А фактура і такі деталі – це саме те, що відрізняє ручну роботу від друкованого постера. Після того, як ми завершили з покриванням нашої роботи текстурною пастою, нам треба дати нашій роботі підсохнути. Здебільшого на це в нас йде пару годин, може більше. Все залежить, знову ж таки, від клімату, від температури приміщення. Отже, текстурна паста висохла, і ми будемо працювати з кольором. Ми дуже часто вивчаємо сучасні тенденції інтер'єрного дизайну, а також трендові кольори. Наприклад, зараз дуже популярним в сучасному інтер'єрі стало використання таких природних текстур, наприклад, каменю або дерева. Тому в наші картини ми включили такі сірі, сині, коричневі і пов'язані з ними відтінки, щоб картина і відтінки в картині дуже добре перегукувалися з такими окремими елементами в інтер'єрі. Для даної картини у нас найпопулярніші кольори – це синій, з яким вона відразу була задумана, І також е, сірий. Отже, починаємо покривати нашу картину фарбою. Що ми використовуємо на даному етапі роботи? Це у нас валік. Його ми можемо придбати в будь-якому будівельному магазині. Чому ми використовуємо саме цей інструмент, а, наприклад, не пензлик? Тому що так фарба більш рівномірніше наноситься на полотно, а саме в даній роботі треба, щоб фарба рівномірно лягала, щоб не було ніякої фактури, не було ніяких додаткових шарів, щоб був такий один рівномірний шар. І також важливо, щоб не було ніяких таких білих прогалин, от саме в області між фоном і саме нашим центральним об'єктом. Зазвичай, коли ми покриваємо картину фарбою, ми використовуємо три шари. Тепер поговоримо про те, яку саме ми фарбу використовуємо. Для даної роботи ми використовуємо акрил, тому що він зручніший в використанні, він швидше сохне, а також має матовий колір і при цьому виходить такий контраст фону і самого місяця. Адже в кінці місяць ми будемо покривати срібною або золотою рідкою поталлю. Спершу ця картина задумувалася як золотий місяць, золота планета на синьому фоні. Потім ми експериментували з кольором, її робили навіть на коричневому фоні, але це не було дуже доречно і воно вже виглядало не настільки вишукано, як це виглядає з таким синім природним кольором. Ми дуже рідко експериментували зі сріблом, тому що раніше в інтер'єрах люди обирали більше такі золоті мотиви в окремих елементах. Потім вже більш популярним стало срібло. Ми спробували наш місяць покрити сріблом і е, вийшло дуже прекрасне поєднання. Отже, щоб зробити наш місяць акцентним, нам потрібна срібна або золота рідка поталь, а також інструмент для нанесення. Це буде звичайна губка, якою ми раніше робили з вами таку текстуру, коли наносили текстурну пасту. Коли ви наносите срібну поталь або золоту, не покривайте весь місяць нею, оскільки важливо підкреслити тільки основні фактурні елементи.
Зверніть увагу, коли ви починаєте працювати акрилом, він спочатку світліший, а коли фарба висихає, він стає темніший. Оскільки акрил дуже швидко висихає, нам знадобилося пару годин. Зараз ми майже завершили картину. Ксенія робить останні штрихи, наносить срібну жидку поталь, і після цього вона буде готовою для розміщення в інтер'єрі. Важливо також не забувати про особливості догляду такої картини. Оскільки на фінальній частині картина покривається лаком, вона не потребує особливого догляду. Її можна розміщувати як біля вікна під прямим сонячним світлом, оскільки фарба не відцвітає, і в будь-якій кімнаті. Але є один нюанс. Оскільки вона боїться вологи, не варто розміщувати її у ванній кімнаті або на кухні. Найкраще дана картина виглядатиме у вітальні, спальні або кабінеті. Якщо говорити про те, як ліпше розмістити, тут важко сказати, оскільки все дуже індивідуально. Наприклад, для приміщень, у яких висока стеля, доречно буде обрати полотно великого розміру, можливо, навіть більше за зріст людини. Однак це доречно не у всіх інтер'єрах. Наприклад, для інтер'єрів в стилі ар-деко ми рекомендуємо обрати середній розмір полотна. А для широкого дивану або ліжка підійде як одна горизонтальна картина, або ж квадратна в даному випадку, так і пара вертикальних. Створюйте, експериментуйте, надихайтеся, надихайте інших, оскільки життя – це завжди про арт.